Одразу до справ, одразу до страв. Подаруночки в останню хвилину. Починаю, звичайно, з медових пряників. Детальний рецепт можна подивитись в окремому відео. Я вирішила зібрати невеличкий подарунковий кошик з різними смаколиками, окремі елементи якого можуть стати чудовим доповненням до основних подарунків, або невеличкими презентами для тих, кому хочеться приділити увагу, але на кого немає змоги, ну або бажання витрачати багато грошей. Тож другий подаруночок – надзвичайно ароматна олія з розмарином та часником. Її можна використати в приготуванні великої кількості страв, але навіть просто з хлібом буде дуже смачно. Наступний смаколик – енергетичні батончики. Я такі штучки дуже люблю і після декількох невдалих спроб нарешті отримала дуже смачний рецепт. Я поєднала вівсяні пластівці з волоськими горіхами, журавлиною, кокосовою стружкою, арахісовою пастою та медом. Але можна використати будь-які горіхи, родзинки, все, що подобається. Суміш треба перекласти у форму та відправити в холодильник на декілька годин, після чого можна буде нарізати батончики. Смачно та поживно. Якщо у вас є близька людина на фронті, приготуйте для неї такі батончики, вони точно стануть в нагоді. Також можна приготувати горіхи з цукром та корицею. В мене були волоські горіхи, але мені здається, що найсмачніше було б з мигдалем, хоча знову ж таки можна використовувати будь-які. Ну і п'ятий фінальний смаколик цього разу – це сироп до кави, точніше просто сироп. Ним також можна поливати млинці, оладки і так далі. Потрібні лише цукор, вода, трохи вершкового масла та арахісової пасти. За бажанням можна додати різні спеції, корицю, імбир, кардамон, мускатний горіх. Мені здається, вийшов непоганий кошик. В мене ще багато ідей, думаю, мені вистачить на цілий адвент-календар зі смаколиками. Збережу собі цю ідею на наступний рік. Сподіваюсь, буде можливість її втілити. А поки що всім гарних свят та мирного неба над головою.